Вітаємо! Сьогодні 9 листопада. Вирішили посадити цибулю і хочемо показати, як це будемо робити. Спочатку відвели ділянку під цибулю, ось таку діляночку, на ній 6 рядочків зробили. Перед тим, як робити рядочки, ми посипали цю ділянку добривом, використали таке добриво. Це калійно-магнієве добриво. Виглядає воно ось як. Суперфосфат. Суперфосфат. Всі його застосовують, всі знають, як воно виглядає. Ми зробили мікс, змішали це добриво і засипали отаку діляночку. Потім пройшли культиватором. Після того, як пройшли культиватором, загрібати граблями не приходилось, бо було зроблено дуже добре. Зразу зробили такі бороздки. Ось 6 бороздок таких зробили. Глибину зробили так сантиметрів 10, щоб на зиму було трішки глибше. Можна сантиметрів 8, рівно дуже не вийшло зачистити, там буде 9, там 8 сантиметрів, ну якось так буде. Але на зимову посадку це буде якраз добре. Рядочки зробили так. Один від одного перші два рядочка, один рядочок і другий 30 см між рядочками. Потім зробили відступ 60 см, знову рядочок від рядочка 30 см, знову відступ 60 см і 30 і 30. Чому так зробили? В тому році цього не робили і було незручно. Один від одного рядок був дуже близько, і обробляти цибулю було незручно. В цьому році для зручності так зробили, щоб можна було прополювати, прорихлювати, а також положити туман для полива, бо в тому році ніяк було його і положити. Для цього зробили от такі відступи. І покажемо, яку вибрали для себе в цьому році цибулю. Це Свіфт цибуля, цибуля Сібір, цибуля Бріджер, Дайтона цибуля і небагато рожевої Розанна. Радар в цьому році вирішили не саджати, бо всі позаминулі роки садили радар. Це дуже хороша цибуля, але трішки хотілося замінити. І замінили ось на такі сорти. Вся ця цибуля середнього терміну дозрівання, виростає вона крупніша, чим заявляє виробник. Виробник заявляє 100 грам, 120, а вона виростає грам по 250. І хто як буде садити, хто рідше посадить, виросте крупніша, хто густіше, трішки дрібніша, але середня вага всієї цибулі Голландії виростає по 250 грам. Це середня десь вага.
Для висаджування цибулі вирішили також застосувати біогумус. Ми його скрізь застосовуємо. Отак в рядочки, в кожен рядочок я зараз буду так посиплю і на цей біогумус буду садити цибулю. Так ось кожен рядочок будемо сипати. Так як мінеральне добриво застосовували при культивації, а в рядочки посипемо біогумус. Ось так будемо кожен рядочок просипемо цим біогумусом і потім посадимо цибулю. Закінчили посипати біогумусом наші рядочки. Пішло 3 мішочки от таких ось. Рясно посипала, не жаліла, використали 3 мішочки. Ось зараз бачите рядочки ці, які ми посипали. Ось так вони виглядають. Біогумус такого коричневого кольору, трішки відрізняється від землі. І будемо поверх цього біогумусу садити, не засипати нічого від біогумусу, ні погорить, ніде нічого. Можна сміливо на нього садити. Починаємо садити цибулю. Саджаємо так ось одна цибулинка, потім відступаємо сантиметрів 6. Ми рідко не садимо, отак. Їй достатньо буде, щоб вирости. Хто хоче крупнішу цибулю, той може відступити 10 сантиметрів, вона буде в нього крупніша. Нам цього буде достатньо. 5 сантиметрів, де 6, де 5, як вийде, під лінійку садити не будемо і ніхто міряти не буде ці сантиметри. А приблизно ось так буде виглядати посадка. І так будемо зараз садити всю цибулю. Закінчили садити цибулю. Ось так виглядають рядочки. Як бачите, посадку зробили густенько. Для нас це варіант прийнятний, так як не хочемо велику цибулю. Це буде така посадка, а цибуля виростає грам 200-250. Хто ж хоче, щоб цибуля була крупніша, то потрібно садити десь через 10 см цибулинку. І також там залишилось трішки міста, досадили часник. Часник посадили ріденько, так як і потрібно садити. Тепер залишилось тільки зачекати погодних добрих умов і початку весни, щоб потім отримати врожай.